Агресор Р Ф масовано атакував тридцять першого липня ударними безпілотними літальними апаратами типу «Shahed» та керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Основний напрямок удару – Київщина, сповістив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. За його інформацією, це одна із наймасованіших атак ударних безпілотних літальних апаратів «Shahed». Таку ж кількість «шахедів» ворог застосував у новорічну ніч першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Як тоді, сьогодні українська протиповітряна оборона вистояла і відбила масовану атаку ворожих безпілотників. Українські військові знищили усі запущені вісімдесят дев'ять «шахедів» та ракету. За відомостями Київської міської військової адміністрації, нині за дві хвилі атак Р Ф попередньо обійшлося без жертв. Це сьома атака дронів на Київ у липні, одна із наймасованіших за дві тисячі двадцять четвертий рік.